Журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» викрили підпільний зал гральних автоматів прямо в центрі міста, навпроти Червоноармійського ринку. Чернівчани, що живуть поблизу, бачили, як близько місяця тому до приміщення, де раніше був магазин, заносили гральні автомати. А вивіска над дверима з назвою «Джекпот» явно свідчить про напрямок діяльності цього закладу. На цьому відео, знятому на мобільний телефон, навіть за умови поганого освітлення, видно ряди гральних автоматів, більшість з яких увімкнено. Ми нарахували щонайменше 40 пристроїв для азартних ігор. Проте поцікавитися у власників, яким чином на одній з центральних вулиць міста вони відкривають заборонений заклад, нам не вдалося. Давайте спросим у людей, что здесь происходит. Объясните нам, что это все такое.
Да убери камеру. Убери камеру, я говорю. Что ты здесь снимаешь? Это наш Что ты снимаешь?
Куда до камери?
Давай тогда.
Куда до камери?
Убери, я тебе говорю. Давай отсюда.
Агресивно налаштований чоловік, пошкодивши об'єктив камери, силоміць виштовхнув журналістів на вулицю. На прохання віддати частини пристрою, які залишились у залі, відповів лайкою та зачинився зсередини. Працівники міліції, які прибули на місце події, також не змогли одразу потрапити до приміщення. Власниця торговельного комплексу каже, цю частину будівлі здає в оренду, а тому те, що відбувається усередині, коментувати відмовляється.
Ну, а я что могу сказать?
Ну, вы сдаете в аренду это помещение?
Я сдаю помещение в аренду.
Как-то прокомментируйте нам то, что внутри происходит.
Нет, конечно.
Уже наступного дня біля торговельного комплексу активно розпочалися роботи з маскування грального клубу. Замість того, аби демонтувати вивіску, її просто затягнули білим полотном. Правоохоронці кажуть, наразі діяльність підпільного клубу задокументовано та припинено.
На вулиці Червоноармійській було задокументовано факт надання цих послуг і вилучено біля 7 гральних автоматів.
Куди ж поділася решта пристроїв для азартних ігор, які так виразно видно на цьому відео, в міліції не знають, незважаючи на те, що правоохоронці чергували біля закладу всю ніч. Загалом від початку року працівниками УМВС було викрито та припинено діяльність понад 10 закладів, які займалися гральним бізнесом.